Всім привіт! Ви на каналі Sanny Milana. Уявляєте, серед зимового холодного дня в місті Києві ми знайшли надзвичайно прекрасний куточок із тропічним кліматом, так би мовити, невеличкий острівець. І тут надзвичайно прекрасні кущі порозцвітали прекрасними квітами. Зараз ми вам все покажемо. Ми просто в захваті. Міланка, дивись, це якраз квіточка з цього дерева. Камелія японська називається це деревце. Воно якраз усе в бутонах, але деякі квіточки вже зацвіли. Скільки бутонів, мілашик. Ти бачиш?
Угу, бачу.
Такі кругленькі бутончики. І приблизно через місяць десь, в лютому, в березні, це дерево буде все обліплене ось такими червоними прекрасними квітами. В Японії це дерево дуже цінується. Ось тут. Прекрасна така.
Давай їм собі.
Рвати не можна. Що я зацепилась? Оу, яке цікаве деревце. Незвичайне деревце. Так, що тут написано? О, Моліна. Так написано, що я навіть не знаю. Ну, привезене воно з Чилі. Ой, приємний аромат хвої з лимоном. Понюхай. Ти такі, як голочки всюди, да? Колючка.
Мама, иди сюда.
Що, сонечко?
Пусти меня покупатись.
Покупатися? Давай я тобі покажу, але купати тебе тут не буду.
А чому?
Це водичка, яку використовую для поливання цих кущів і квітів.
Ось таке е, пауки.
Павучків нема.
Чи що чорний?
Якісь листочки попадали.
А зараз ми вам покажемо надзвичайно цікаві високі кактуси. Дивіться, які вони різні, колючі.
Ча.
Подивіться, яка товщина цих листків, цього, можна сказати, алоє здоровенного. Ой, яке гостре! Тверде і гостре. Клас! Подивіться, як зацвіла ця рослинка, які цікаві квіточки. Немовби плавна арочка. Це мені нагадує тополю.
Тобою.
Да, теж такий пушочок має.
Пупу.
Ага. Ну і, і знову ж таки, гострі голочки. А ось такі кактуси ростуть в Мексиці. Уявляєте, цьому кактусу майже п'ятдесят років. Ого-го! І гострі голочки має. Тут навіть є невеличке озерце. Нам надзвичайно сподобалося в ботанічному саду імені Гришко. Прекрасні оранжереї, прекрасні рослини. Ми обов'язково ще сюди приїдемо. Чи сподобалась вам прогулянка разом з нами? Будь ласка, напишіть нам в коментарях. Також напишіть, чи сподобались вам кактуси. Які саме. І якщо вам сподобалось наше відео, то, будь ласка, підписуйтесь на канал Мілашки, Sanny Milana і ставте лайки. Всім па-па!
Всем пока.